Велике захоронення польських вояків часів Другої світової війни знайшли на Львівщині. У спільній могилі виявили понад сорок людських останків. У селі Добростани на них натрапили польські та українські скаути під час пошукової експедиції. Фахівці кажуть, що це найбільше захоронення поляків, яке вдалося відшукати за останні п'ятнадцять років. Найімовірніше, усі вони загинули у вересні тридцять дев'ятого року, коли відступали під натиском німецької армії. Тоді разом з поляками проти нацистів воювали і мешканці Західної України, яка входила на той час до складу Польщі.
Це вперше знайдено велике поховання санітарне, де є така велика кількість загиблих вояків. Так виглядає, що та яма має продовження і що там ще будуть захоронені.
Найчастіше зустрічаються з військовою е, обладнання — це протигази, каски, е, особисті речі — це зеркальця, нагрудні жетони. Тут можна побачити, правда, в дуже поганому стані вони, на яких викарбовано ім'я.